Цією акцією ми підтримуємо нашу незалежну країну. Завдяки цьому ми показуємо, який ми незламний народ, що навіть в Європі ось тут е, ми знаходимося, і ми тут незламні. Ми і тут підтримуємо не на своїй землі свою країну.
Я тут раді того, щоб тільки був мир на Україні.
Маріуполь – це Україна.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми проти того, щоб надавали змогу Росії виходити на демонстрації, використовувати ситуацію з опаленням у Німеччині на користь Росії. Це неправильно, це дезінформація. Саме тому ми виходимо на цю ходу. Ми хочемо показати, що війна ще не закінчилася, що ми маємо продовжувати боротися, і ми це показуємо в мирній формі.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Russia is a terrorist state. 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 Russia is a terrorist state.
Слава Україні! Слава Україні!
Україна! Україна!
Маріуполь! Наш! Одеса! Наш! Миколаїв! Наш! Запоріжжя! Наш! Крим! Крим!
Повернемося до території дев'яносто першого року. Україна була незалежна, Україна є незалежна, Україна буде незалежна.
Шановні українці, дякую вам! Ви молодці, це дуже важливо приходити, підтримувати, показувати, що війна в Україні до сих пір триває.
І покажем, що ми браття козацького роду.